Книга Еклезіаста, розділ перший. Слова Давидового сина Еклезіаста, Царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота, сказав Еклезіаст. Марнота марнот, геть усе марнота, яка користь людині з усіх її трудів, які вона звершує під сонцем. Покоління відходить і покоління приходить, тоді як земля непорушна по віки. Сонце сходить. Але після того, як сонце заходить, воно знову поспішає до свого місця, де має знову сходити. Вітер віє на південь і повертає до півночі. Вітер постійно кружляє і в своєму круговороті повертається на власне коло. Усі рік і потоки течуть у море, але море від того не переповнюється. І з часом вони ріки. Повертаються на те місце, звідки вони течуть, щоб знову плести. Усякі речі втомлюють, і усе сказати людина не зможе. Око не насититься баченням, і вухо не насититься слуханням. Те, що було колись, воно знову буде, і що вже траплялося, те й повториться. Немає під сонцем нічого нового. Іноді люди про щось кажуть Дивись, це щось нове. Проте в минулі віки задовго до нас воно вже було. Минулого вже не пам'ятають, як і забудеться сучасне для тих, котрі прийдуть після них пізніше. Я, еклезіаст, царював над Ізраїлем у Єрусалимі. Я поставив собі за мету щиро шукати. І мудро дослідити все, що діється під небом. Адже Бог дав людям дуже невдячне завдання, щоб вони про нього клопотались. Я побачив усі справи, що діються під сонцем, і от усе марнота, й гонитва за вітром, Те, що криве, не піддається випрямленню і неіснуючого неможливо врахувати. Тоді я сказав самому собі, говорячи, ось я став славнозвісним і здобув більше мудрості від усіх, що ладарювали переді мною в Єрусалимі. Тепер у мене багато мудрості та знання. Я щиро вирішив осягнути, що таке мудрість та пізнання. А що без глуздя і глупота. Але я збагнув, що це також гонитва за вітром. Адже де багато мудрості, там не менше й смутку. Хто примножує пізнання, той примножує і глибокі переживання.